Реєструємось.
Так, прошу реєструватися.
Узуфруктом скоро вже
Да, модне слово.
будете і стиль майно. Опять по-новому?
Які вони Коли?
Закладалися Раз у три роки. Що не захоче? Саме перше число квітня. Та як смисл? Ну, там вони
Так, далі.
Присутні три, так.
За порядок денний.
не знаю.
За порядок денний, прошу голосувати.
Що там хтось скаже, так?
А що тут буде ВСД?
М?
Тарілка.
І лікарня ще і сьогодні перше.
Так, є у нас одне питання, і по цьому питанню доповідає Ольга Євгенівна, правильно?
Да. Даним проектом рішення пропонується передати фермовий міст через річку Рось у селі Дешки на праві узуфрукту е, комунальному підприємству Богуславської міської ради «Богуслав Благоустрій».
Віталій Миколаївич, комісія міняється. Так.
Значить, строком на п'ять років. Чому пропонується на п'ять років, я поясню. Відповідно до нового законодавства, узуфрукт може бути або безстроковий, або на п'ять років.
Дякую, дуже дякую.
Через те, що ми тільки починаємо, і цей міст вирішити потім його долю, е, я думаю, що за п'ять років може щось вияснитися. І тоді або ми передамо його уже, е, вирішимо в статутний капітал, або тоді продовжимо узуфрукт. Продовжувати узуфрукт можна постійно за рішенням власника. Тому на сьогоднішній день пропонується передати цей міст поки що благоустрою на п'ять років на праві узуфрукту.
Є якісь запитання у когось? Наталія Васильівна, немає запитань?
Та які
Нема, нема. Ну, якщо споруда нічия, її ж треба прийняти.
Так, ну що?
Її хтось повинен обслуговувати, постійно ремонти якісь поточні.
Да, для того, щоб обслуговувати ремонти робити, да.
І все це повинно бути на балансі.
Тобто голосуємо, виносимо на сесію, так?
Мгм.
Все? Все, дякуємо.